Ви дуже часто питаєте, а як користуватися очищувачем повітря, щоб він працював максимально ефективно? Ходімо, зараз розкажу. Перше. Ніколи не ставити впритул до стіни чи меблів. Запам'ятайте, 30 см з кожного боку, тому що знизу він втягує брудне повітря, зверху він видає уже чисте та фільтроване. Тому дотримуйтесь цього простого правила. Друге. Фільтр. Фільтр потрібно змінювати раз на 6-12 місяців. Це є обов'язково. Ось цей верхній попередній фільтр можна додатково чистити. Зараз я підійду ближче і покажу, як на ньому збираються ворсинки та пилюка. Можна побачити неозброєним оком, що на ньому дійсно збираються пилюка та ворсинки, і його час від часу потрібно чистити. Ставте очищувач повітря, наприклад, у спальні, у дитячій кімнаті. Повірте, сон буде набагато якіснішим. Також я дуже часто ставлю очищувач повітря на кухні, коли щось готую чи смажу. Повірте, жодна витяжка не справиться з ароматами, так як очищувач повітря від Levoit. Турбуйтеся про якість вашого життя, про якість повітря, яким ви дихаєте. Повірте, така незамінна річ, як очищувач повітря, точно стане вам у нагоді. А ці декілька простих правил зроблять його використання набагато ефективнішим. Levoit з турботою про кожного.